Друзі, всім привіт! Показую чеські намистини скляні. Це виробництво Preciosa. Ці намистинки можна використовувати на знизках в гердані. Це дагерси, це торни, це теж дагерси. Ой. Дагерсів, на жаль, ось в такому великому розмірі є тільки два ось цих кольори зелених, але вони дуже класно виглядають. Ось в мене набраний бісер десять нуль, ну, щоб ви бачили співвідношення розмірів, що вони класно підійдуть на знизки гердану, наприклад, або на низ чокеру. Так само і торни можна використовувати на а, знизки герданів і чокерів. Торнів є більше кольорів, більший вибір, там є і з покриттям, і прозорі, і типу металіку є. Ну, в прайсі ви побачите, я нижче прикріплю прайс. Так, далі ще хочу показати вам піпи. Піпів дуже багатий вибір. Я просто зразу показую готовий виріб, щоб ви бачили, як вони виглядають, який в них розмір. Вони не дуже великі і, на жаль, тільки в такому розмірі. Хотіла б, звичайно, мати більший розмір, але виробник поки робить їх тільки такі маленькі. Ось тут я їх використала в чокері на а, низ поставила. Ось. Це все скло, нагадую. А, ось такі класні листочки скляні. Ось а, бісер десять нуль, ось як виглядає співвідношення розміру, ось скільки їх в упаковці. Теж бачила я кривульки чи силянки, там знизу були такі листочки і квіточки. Квіточки теж є, але ну, в мене немає їх на руках, але вони в прайсі є, можете подивитися, можна скомпонувати у виробі. Ось такі зірочки є. Зірочки, вони мають один отвір. Ось так проходить отвір скрізний. Теж це скло, і теж ось скільки їх в одному пакуванні. Розмір зірочок дванадцять міліметрів. Ось так. Так, ось такі намистинки кенді. Це я взяла такі прозорі матові. Вони вже мають два отвори. Ось ці дві полосочки, ви бачите, це отвори в цих бісеринках. Це, здається, вісім міліметрів. Ось співвідношення з бісером десять нуль. Ну, на якісь браслети можна зробити, ось по дві низки бісеру поставити сюди, щось можна з ними придумати. А може навіть і якось в знизках скомпонувати. Ну, це все залежить від вашої фантазії. Так, і останні намистинки, які я показую, це сердечка. Подивіться, скільки їх багато, це шість міліметрів розмір, один у них отвір. Ось бачите, ось ця полосочка – це отвір. Ось вони поруч з бісером десять нуль, що ви бачили співвідношення розмірів, гляньте, скільки їх багато. Це колір щось середнє між дев'ятсот сімдесят і дев'ятсот дев'яносто. Ось прикольні, можна теж ставити і на знизки, і на якісь там кінці кривульки, і якісь фантазійні робити чокери.